В місті Житомирі в День фізичної культури та спорту, дуже, так скажімо, знакова подія для нас, проводиться чемпіонат України з сучасного п'ятиборства, а саме категорія лазеран. Чим вона відрізняється від сучасного п'ятиборства в цілому, де культивується 5 видів спорту? Сьогодні тут будуть дві дисципліни: це буде біг і стрільба з лазерних пістолетів. Зареєстровано близько 240 учасників. Щодо категорії учасників, це від 9 років і до 70 років, це категорія мастерс, найстарші наші ветерани спорту. Даний вид спорту, на жаль, культивується в небагатьох областях нашої держави, але, як мені сьогодні повідомили зранку судді змагань, що ті області, де, власне кажучи, цей вид спорту культивується, представлені сьогодні на нашому святі. Наскільки мені відомо, що тут представлена Дніпропетровська область, Київська область, Харківська область. Житомира представлена команда у нас на сьогоднішній день на Житомирщині культивується даний вид спорту, працює федерація з даного виду спорту. Цей вид спорту культивується, є відділення сучасного п'ятиборства на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». І, власне кажучи, спортсмени цього закладу представлені на сьогоднішніх змаганнях. І не тільки спортсмени, а знову ж таки і ветерани даного виду спорту в категорії «Мастерс».